Цією вантажівкою забирають корів з ферми у Грем'ячі. За один раз у двоповерховий причіп може вміститись сорок тварин. Самі всередину не йдуть, загонщики підганяють. Одна корова тікає повз причеп і швидко повертається в корівник через двері для персоналу. Власники вимушені вивозити тварини все майно з Грем'яча. Від ферми до російського кордону триста метрів. Кілька разів територію обстрілював ворог.
Рашисти розбомбили їх просто-напросто. Шість прильотів було і всі торчать у силос.
Зоотехнік В'ячеслав веде до силосних ям, в них застрягли нерозірвані міни.
Як бачите, на... оставили хлопці силос, от кусок силоса, то там два прильоти було е- з, з сторони Росії. От вони нас тут трішки бомбили. Снаряди там залишилися, то ми вибрали, так пройшли, скільки можна, на свій страх і риск. Там чотири снаряди, і то взагалі силосна яма не тронута, там тисячу тонн силоса лежить. То вона так і залишиться, ну і, мабуть, мабуть, і це вже залишиться.
Забирати худобу із зони бойових дій перевізники відмовлялись і за додаткову платню. Машини шукали місяць по всій країні.
Люди е, спочатку йшли, говорили, що ми готові їхати, а потім бачили по карті, де знаходиться Грем'яч, і боялися, і йшли в отказ, щоб надати свій транспорт. Один перевізник согласився, але без водія. Водій наш.
Знаєте, як все.
Між пустими тепер стійлами ходить робітниця Ольга. Вона залишилась без роботи.
А що делать?
Переїхати в інше село разом із фермою жінка відмовилась. Власники запропонували роботу всім своїм працівникам, хто погодився на переїзд.
Було шістдесят робочих місць. Як ви думаєте?
Жителька Грем'яча Наталія теж відмовилась переїжджати з підприємством.
У мене є дім, господарство, чоловік і син тут.
Для мене це вообще. Це вообще. Я до двадцяти років тут працюю.
Занедбану ферму Грем'ячі сільгосппідприємство придбало у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді з корови надоювали два літра молока на добу, тепер більше тридцяти літрів. З тих пір замінили поголів'я, закупили корів молочної голштинської породи, реконструювали ферму. Нові власники вклали у підприємство двадцять мільйонів гривень. Цей корівник відновили останнім у грудні минулого року.
Було чисто, гарно і красиво. Люди всі працювали і хотіли працювати. Зарплату платили нам Своєчасно, і для села зарплата була і є добра.
Щоб зберегти роботу, дві третини працівників переїжджають в інше місце разом з підприємством. З Грем'яча забрали півтисячі корів і телят. Це приблизно дванадцять ходок такою фурою. Везти корів треба за шістдесят кілометрів. Шлях на південь від кордону. На узбіччі спалений транспорт, на асфальті вирви від снарядів. Корів перевезли в інше село Новгород-Сіверської громади. Попередній господар ферми, за словами місцевих, через війну позбувся худоби і поїхав всередині літа. У корівників пускають переселену з Грем'яча худобу.
Завдяки їм, то у нас є робота.
Ганна вважає, худобі тут буде краще.
Потому що там же ж війна, а здесь тихо, хорошо.
Так що тікаємо оттуда всі.
Працівник підприємства Анатолій знайомить з коровою на прізвисько Галка.
Вона любить цілуватися.
На новому місці одразу роблять ремонт і встановлюють обладнання.
Можна сказати, з Європи у Савдепію. От, е, то, що ми там зробили і тут, то дуже тяжко на це дивитися. І, ну, будемо виходити з положення, будемо реконструювати тут, а якщо наші, е, в лапках, в кавичках, так можна сказати, сусіди е, не потривожать нас,
В Грем'ячі залишили понад тисячу тонн силосу з російськими снарядами всередині, тому корма худобі довелось заготовляти заново. Для переселених працівників з Грем'яча підприємство купило будинок в селі.
в якому поки що будуть проживати. А потім будемо виходити із цього становища, е, куп- купувати людям е, житло, майно, ну, вже хто як захоче.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.